Сьогодні ніч чарівна. Сьогодні казку вам розкажу про те, що у світах музичних відбулось наяву. Але спочатку. Скрипковий ключ – це знак музичний. Без нього музики нема. В музиці найважливіший і величний, він наче музика сама. І жив собі скрипковий ключик, всім допомагав. Впустив зошит випадково Юрчик, і ключик заблукав. Щоб не сидіть на місці, він вирішив свій дім знайти. Блукаючи у класі музичнім, зміг ліру віднайти. «Зіграй на мені», – ліра попрохала. «Так, звичайно». Музика в класі зазвучала, чарівно ліра залунала і ключику куди іти вказала. Мандруючи по класі тім, великий інструмент наш ключ зустрів. Великий, чорний. В той момент він спав. Щоб розбудить його, ключ на нім зіграв. Прокинувся той інструмент, якого фортепіаном звали. Який я радий, що на мені нарешті вже заграли. Подякував скрипковому ключеві той інструмент, фортепіано, і з вдячністю промовив: «Далі іди прямо». Плач почувся десь за рогу. Це плакав барабан. Ой-ой-ой, не можу. На мені давно ніхто не грав. Давай допоможу, скрипковий ключ сказав. Заграв на барабані, а барабан шлях йому вказав. Коли ключик ішов додому знов, почув він голос. Це був металофон. Я знаю, хто ти є і що шукаєш. Допоможи мені, і дім ти відшукаєш. В ту ж мить заграв ключ на металофоні, і його звуки класом розлились. Сказав він: твоє місце в зошиті на нотнім стані, де народилась музика і луна з усіх сторін. Дякую вам, тепер я знаю, де моє місце, і дім я відшукаю. І скрипковий ключ пішов шляхом своїм шукати зошит, де його рідний дім. І ось та мить, нарешті, ключ опинився на своєму місці, знайшов рядок свій в зошиті барвисті. Тож, дітки, не губіть, як Юрко, скрипкового ключа, бо без цього знаку в світі музики нема.